Інвертор на триста ват від Прокрафта, від, під батарею, під макітовську посадку. Тобто він у нас, бачите, виглядає як на картинці, зараз достанемо і подивимося. Тобто ми підключаємо на нього чотири акумулятори. Ну, можемо чотири підключати, це провод йде в комплекті до нього. Можемо підключати чотири, можемо підключати один акумулятор. Так, давайте сюди перейдемо і трошки його достанемо і подивимося. Тобто підключаємо на нього акумулятор двадцять вольт, е, макітовська посадка. І він видає нам... One moment. One moment, народ. І він видає нам триста ват. Тобто ми можемо підключити деякі котли, циркуля... ці котли навісні газові, на ньому так само працюють. Деякі чогось не хочуть працювати. Чому так, не знаю. Циркуляційні насоси абсолютно всі на ньому працюють. Тобто він бере заряд спочатку з одного акумулятора, сідає один акумулятор, тут навіть прописано, де перший, де другий, ось до перший. Бере з цього, потім переходить на другий, на третій і на четвертий. Тобто з усіх чотирьох акумуляторів він бере їх е, е, по черзі, виходить. Ви самі можете тут вибирати, з якого акумулятора вам брати заряд. Виход ось до двохсот двадцяти розетки, ю ес бі та Type-C. Ну, штука класна, плюс і ліхтарик є. Ліхтарик ось до ліхтарик у нас. Ось ззаді тут стоїть ліхтарик. Зараз батарейку вдягну і покажу вам в следующем відео, як воно, в принципі, включається. Ціна три тисячі сімсот гривень. Відправляємо по всій Україні новою поштою.